Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити пухнасту каблучку. Зараз я прикріплю її, бо в мене її нема в наявності. Для цього нам знадобиться бісер Міюкі. Ось такий. Я полюбляю дрібний бісер. І ось такі а, трикутні бісеринки. Вони три, мають форму трикутника, як біконус, але ні. І починаємо плести. Нам потрібно набрати дванадцять бісеринок е, бісеру Міюкі. Плести ми будемо кірпічним або мозаїчним плетінням. І потрібно нам буде для каблучки сплести велике полотно. Так, це у нас вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ще раз порахуємо знову. Так, дванадцять. А далі набираємо знову одну бісеринку і проходимо іглою, іголкою крізь. А, із наших дванадцяти це буде друга бісеринка. Одразу другу бісеринку проходимо. І з'являється у нас ось така ось трикутник. Далі набираємо ще одну і проходимо у наступну. Одну пропускаємо, у наступну входимо. Ось так. Знов набираємо, проходимо через одну. Так робимо до кінця цього рядка.
Ширину каблучки ви можете зробити будь-яку. Я захотіла широку зробити, бо вона буде гарніше виглядати і буде більш пухнаста. Ось ми зробили початок мозаїчного плетіння і продовжуємо. Набираємо одну бісеринку та проходимо у ось цю. Знов набираємо бісеринку і проходимо. І так нам потрібно пройти усюди крізь ось ці голкою, крізь оці бісеринки. І у нас з'являться тут бісеринки нові. Ось, зробили. Виглядати буде це ось така каблучка. Нам потрібно зробити е, ту довжину, яка підійде для вашого пальчика. Тобто е, потрібно по кругу. Ось, я зробила вже полотно з бісеру тієї довжини, яка мені потрібна для мого пальчика. Ми не з'єднуємо, можливо, а, я на цей. Ми не з'єднуємо. Можете з'єднати одразу, можна пізніше. Е, мені легше пізніше з'єднати, коли я все зроблю. Ось наша е, нитка. Ми вийшли ось тут. І нам потрібно повернутися до, е, приблизно до сюди, до сюди, щоб почати плести пухнасті, е, пухнастий візерунок. Проходимо голкою по краю, по краю усіх бісеринок.
Ось. Можна так залишити, а можна дійти до середини, як забажаєте. Я буду плести ось отак от пухнастиків. І так, і так, ось я дійшла до цієї бісеринки. Тепер потрібно набрати. Я набираю дві, одну таку, дві міюки, одну кристалик, трикутний бісеринок, і знов міюки. Ось. І проходжу одну бісеринку цю пропускаю і проходжу голкою а, обратно повз кристалик і дві міюки. І виходить у нас ось така пушиста гілка. Потім нам потрібно повернути голкою, знов пройтися крізь бісеринку, яку ми пройшли. Потім вирівняти. А по краю я беру дві, дві бісеринки міюки, трикутник і знову бісеринку міюки. У серединці можна брати більше, тобто три міюки і одна трикутник і одна міюки. По краю я беру, тому що так виглядає більш охайно. І ми пройшли ось тут, голку повернули, нам потрібно знову увійти у бісеринку. Ось так. Можна будь-яку. Я буду йти ось отак от. Тому я обрала наступну крайню бісеринку. І затягуємо. Набираємо одну, дві, точніше, міюки, трикутник і знов міюки.
Міюки першу пропускаємо, трикутники, дві міюки. І ось так от. Дуже далеко вийшло все, тому підтягую, вирівнюємо, щоб було однакові. Можна потримати, допомогти рукою. Ось. І знов проходимо а, крізь ту бісеринку, яку ми вийшли. Ось. І затягуємо. Так, ось ми вийшли. А, видно, сподіваюсь. І знову проходимо голкою ось тут, обираємо крізь бісеринку, затягуємо, набираємо дві міюки, один трикутник міюки. І так ми робимо до ось до кінця цього рядку. Підтягуємо, знову повертаємось. І так ми будемо йти до кінця, до сюди, до сюди. Ось я вже дійшла до останнього рядка. Можна це побачити. І ось що в нас вже з'явилось. Гребенець пухнастий.
Ось так. Зараз нам потрібно перейти сюди, на іншу бісеринку. Ось. І будемо плести далі. Але вже не дві міюки брати, а три на початку. Тут можна трохи під, підрівняти. Ось. Ми перейшли на іншу бісеринку. Ось тут по краям ми все ще робимо е, ось такі е, з двома бісеринками, а у серединці робимо з трьома. Тому зараз ми, так як це край, ми беремо дві міюки, один трикутник і міюки. І робимо все те ж саме, що і до цього робили. У мене тут вузлик. Проходимо голкою. Ось. І проходимо голкою крізь ось цю бісеринку. Рівняємо трохи. Так, далі нам в ось цю бісеринку заходимо, набираємо три міюки, трикутник і знов міюки. І проходимо голкою.
Тут потрібно дуже бути е, внимательними, уважними, е, щоб нитка не заплуталась у нас. І підтягуємо і поправляємо. Ось. І знову у інші бісеринки, але одну. Поправляємо. Ось. І так нам потрібно робити ту пухнасту частину стільки, скільки вам а, потрібно для вашої каблучки. А, я буду робити на пів свого пальця. Ось я вже а, зробила стільки, скільки мені потрібно пухнастика, а хочу я ось так, щоб було. І тепер будемо голкою а, йти до сюди. Нам потрібно ось, а, я вже переверну, ось моя нитка. Мені потрібно пройтися голкою з ниткою до цієї сторони. Почнемо. До речі, забула вам сказати, що а, замість трикутників можна брати будь-який бісер а, іншого розміру, кольору, а, або такий самий колір, але а, іншої форми, щоб було. Так воно буде виглядати більш а, красиво та блискуче. Так. Раніше я брала біконуси, кристалики, а в цей випадок я взяла ці трикутники. Мені захотілося перевірити, як вони будуть. І мені здається, що вони дуже класно виглядають.
Складна частинка повернутися до, до того ряду. Майже дійшла. І тепер ми будемо з'єднувати каблучку. Ось. Почнемо. З'єднувати не також і складно, як плести цих пухнастиків. Йти по виступаючим бісеринкам потрібно. Потім затягуємо. Так, не те.
Ось ми дійшли до кінця. Тепер нам потрібно буде, напутала я, потрібно буде повернутися до ось цієї нитки і е, зав'язати вузлика. Ось. І у нас вже вийшла ось така каблучка. Ось як вона виглядає. Якщо хочете, щоб вони саме були ще м'якіше, то можна зробити, щоб не дві-три бісеринки брати на початку, а більше. Можна експериментувати і обирати самим довжину. І на цьому наш майстер-клас завершився. Буду дуже рада вашим коментарям і лайкам.